Номер 41. Першого дня на фарбування лавок у парку витратили 4 банки фарби по 3 кг у кожній, а другого 5 таких самих банок. Скільки всього кілограмів фарби витратили за 2 дні? Розв'яжи задачу двома способами. Першого дня 4 банки по 3 кілограми. Другого дня 5 таких самих банок, тобто теж по 3 кілограми. Всього невідомо кілограмів фарби. Перша дія, перший спосіб. 4 банки по 3 кілограми, 4 помножити на 3 – 12 кілограмів. Витратили першого дня. Друга дія. Другого дня витратили 5 помножити на 3 дорівнює 15 кілограмів. Витратили другого дня. І першого і другого дня разом ми дізнаємось, якщо до 12 додамо 15, дорівнює 27 кілограмів. Вираз 4 помножити на 3, додати 5 помножити на 3 дорівнює 27 в дужечках кілограмів. Другий спосіб. Другий спосіб – дві дії. Перша дія. Першого дня витратили 4 банки, другого дня 5 банок. Якщо ми додамо 4 додати 5, дорівнює 9 в дужечках банок витратили за 2 дні. І ми знаємо, що в кожній банці було по 3 кг фарби, тому 9 ми помножимо на 3, дорівнює 27 в дужечках кілограмів. Пояснення витратили таке саме пояснення, то були банки, а тепер кілограми. Вираз 4 додати 5 помножити на 3 дорівнює 27 в дужечках кілограмів. Відповідь.
Читаємо питання. <clears throat> Скільки всього кілограмів фарби витратили за 2 дні? 27 кілограмів фарби витратили за 2 дні. Молодці! Задачку вирішили.